Вітаю! Вирішила спробувати таку рубрику, яка буде як друга кава, тому що у Львові в багатьох є така традиція, є перша кава, яку ми п'ємо вдома, і є друга кава, яку люди п'ють або на роботі, або з кимось зустрічаються. А мені однозначно зручно це вести, і це не довгі ефіри, які я тестую, як можна насправді більше розповідати, але при цьому не робити це якимось таким великим форматом. Вітаю вас всіх. І про що я хотіла сьогодні поговорити, це коли ми ставимо собі ціль і біжимо до неї. Як це відбувається? І чому я вирішила про це поговорити? В мене закінчила група, яка була на супроводі. Це можна назвати менторством, це можна назвати наставництвом. Я все-таки називаю це супровід, яка починалася ще з минулого року, перед Новим роком. І одна з моїх найбільших таких помилок, я була тоді дуже на драйві. Не дивлячись на закінчення року, в мене було енергії дофігіща. Я розуміла, що я в ресурсі, я маю круті інструменти, і моя гординюшка думала, неможливо не зробити результати Х2, Х3 і так далі. Як ви розумієте, коли ми так собі ставимо плани, що відбувається, щось іде не так. І мені було дуже важливо зрозуміти, чому насправді пішло не так, як я собі думала. Та? Ми ж розуміємо, що все має бути так, як має бути. <laughs> Але я маю над чим подумати. І от вчора з Юлією говорила, та, перш за все потримала повних звіздюлей моя гординя. Саме через те, що я думала, що я в будь-якому випадку доведу людей до Х2. Чому всі приліпилися до цього Х2 теж так само? Та? Тому що гроші дуже часто ми ставимо як основним показником вимірюваності ефективності тої чи іншої дії.
Як виявилося, насправді я безмежно вдячна цьому досвіду. І ці всі роздумам, які вийшли, і так я буду починати через місяць другу групу набирати, а і буду робити все інакше. Перше, наша кар'єра і наші гроші, наша реалізація і наші гроші – це дуже часто абсолютно різні вектори і різні речі. Як сказала одна жінка, навіть гороскопи, якщо ми по астрології дивимося, за це відповідають різні дома, де стоять планети. Але, ну вам, ви ж не діти тут, правда? І раз ви всі в Інстаграмі, то ви розумієте. Продати зміни внутрішні нереально. Це називається м'яка ніша, так? Дуже важко. І починають всі хайпувати на цьому. Причому дуже часто, <laughs> я вже просто це дивлюся і регочу, коли є декілька, ну скажімо, Х2, та, і то, це єдиний приклад, який там надає той чи інший тренер у всіх своїх курсах. І якщо чуть-чуть більше подивитися і копнути те, що не треба забувати, а скільки людина ще зробила до того, правда? Як це сталося? І що є такий результат. І друге питання, наскільки цей результат затримається. Тобто сукупність і бажання мати Х2, Х5, Х10 дуже часто має насправді зворотню таку дію, протидію. І вертаюся до помилки, яку я зробила, тому що я не усвідомила, в якому стані були дівчата, які зайшли на цей проект. І вийшло, що через місяць, коли ми буксували на місці, ну не можу сказати на місці, та, але я як тренерка не бачила цих результатів, яких я хотіла. І ми почали розбиратися, чому, і стало зрозуміло, а немає ресурсу робити такі зміни, немає цього ресурсу. І тому ресурс тренера – це є одне. І ви знаєте, як Теж часто буває, ви йдете на чийсь виступ, або ви йдете на тренінг, ви хватаєте тієї енергії, у вас вистачає декілька днів щось на тій енергії зробити або хоча б запланувати, потім що відбувається? Не то, що ви навіть здуваєтеся, ви просто повертаєтесь до своїх налаштувань. І ти була в тій пастці Х2, Х10. Ну, я думаю, що на неї попалися реально всі, тому що, ще раз кажу, ну, це єдине таке, що можна пощупати. І якщо людина запустила там хоч один курс чи хоч одне наставництво, і в неї є цей, ну, тобто результат в грошах, звичайно, що вона буде показувати результат в грошах. Тому я теж попадалася на це, Боже, ну я не знаю, типу, навіть не раз я сама попадалася. Чому воно мені так стало боляче? Та? Тому що я була впевнена, що за цей час ми зробимо з дівчатами ці Х2 100%. І от як вийшло, я не врахувала їхній стан, їхній ресурс. Мені, все, що мені здавалося, це ми лишимо на потім, але саме головне – це висновки, які я роблю, і дуже вам рекомендую подивитися, якщо ви ставите ціль, подивіться ресурси, які ви маєте. Якщо ви йдете на курс будь-який, подивіться ресурси, які ви маєте. Часовий, психологічний, фінансовий. Хто вас може підтримати, якщо вам буде здаватися, що все зовсім іде не туди, куди ви хочете. Це ніхто не відміняв. Абсолютно. І я тепер бачу, що це є просто перша цеглинка, перший рівень фундаменту, який потрібно, який я буду робити і який важливо, ідете ви на курс, чи ще раз кажу, чи ви просто хочете там якось щось зробити. І є дуже класна нейрографіка, я її малюю, вона як коучингова техніка йде. Коли ви от шлях до цілі, та, або ціль, яку ми ставимо. І я теж там перше питання – це розбір ресурсів, які ми маємо.
І не кажу, це не про зарядку зранку, це глобально, це глобально. Особливо це, звичайно, про час і включеність нашу, і яку ціну ми готові за це платити. Це теж дуже важливо. Ясно, що зараз мій профіль знов буде чекати певні перетрубації, тому що, влетівши в оцю ловушку, яку я сама влітала і сама ж її далі зробила, я точно це забираю. Так, я хочу більше говорити в прямих ефірах, бо мені дуже важливо, щоб мене почули і йокнуло тим людям, які насправді зі мною чують мене, яким буде резонувати те, що я говорю. І тому що результати в кожної є, в кожної людини точно є результати. Не такі, як я чекаю, і це деколи це вау для мене ефект, тому що буває, людина приходить на одну консультацію. Я чесно вам скажу, от якраз з одної консультації я розумію, що це тільки йде така розкачка, та? Але, що радісне, <laughs> буває, що людина приходить на одну консультацію, і ми настільки співпадаємо з нею, там, наприклад, по енергетиці, і плюс я є саме, як це, тою силою, не знаю, енергією, словами, те, що людина в даний момент готова взяти і в своє життя пушнути, і в своє життя зробити. І закручується все так, якби ми там працювали місяць, не знаю. Буває так, що працюємо 6 тижнів. Повільно, не поспішаючи, виходимо до дуже без оцих супер-пупер результатів, але без супер-пупер падінь. Все отак по крокам, по крокам виводиться. Продукт виводить. Просто все, ну якби, знаєте, все дуже спокійно розставляється на свої місця. І теж виходить в результаті раз, і результат. І так як я емоційна, та, і мені здається, боже, нам треба щось там святкувати, щось робити, ба-ба-ба. А людина так ішла тихенько, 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 потім бац, і робить результати. Я сама така думаю, не чекала. <laughs> Ясно, що це приємніше, ніж тоді, коли я чекаю, тримаю за дві руки біля горла тої людини, і в результаті у нас, як це, то або її протягувати до того результату, Хоча я вже тепер теж знаю, що цього робити не можна. Сама мала таке, коли мене протягнули до результату. І це був такий відкат, народ, що краще не треба. Я подумала, краще я буду йти от своїми кроками. Що почала з гордині і закінчу гординею? Не я, як кажуть, вирішую, хто до мене прийде. І не я навіть не знаю, що людина в результаті візьме від взаємодії. Наприклад, якщо я говорю зі мною зараз, так як і до будь-якого спеціаліста, якщо я йду чи я кудись йду, в Бога є свій план на нас. І який це план, ми часто знаємо не відразу після цих взаємодій чи комунікацій, чи того, що ми там зробили, а трошечки пізніше. І трошечки пізніше починає все розвертатися. І трошечки пізніше нам відкриваються очі, а для чого це було. І трошечки пізніше можуть бути результати. І повторюся, вони часто в точці, як це, є точка А і є точка Б. Чому, ну вже дозакінчу тоді свою думку про не тільки про ресурс, а навіть точка А і точка Б, до якої, наприклад, вас обіцяють довести, але насправді це дотягнути любою ціною, від чого я зразу відмовилася, бо я вже знала, що та тут не добре, але до мене тільки от зараз оця повнота картини доходить. І то через що? Через мій досвід, тому що я зрозуміла, що я знов 3 роки тому чи 4 взагалі пішла знов не тою дорогою. І тому всі там, все, що я собі, як я собі там уявляла в точці Б, що я буду робити, розумієте, це апріорі було неправильно. Ну, це апріорі було не то. А Бог сидів і ржав з мене і думає, ну давай, греби до своєї точки Б. Я жду кіно. І дає мені там якісь легесенькі знаки. Ярославочка, може ти туди подивишся? А Ярослава така, ні, в мене є точка Б, я буду пливсти до точки Б. Що вийшло? Ну, Не та, тому вона, я тепер розумію, тому дуже часто, коли є медитації, яких нас ведуть, я її не бачила, я притягувала її реально за вуха. Зараз мене попустило, бо я зрозуміла, що це просто не та дорога була. Я думала, що я виходжу, грубо кажучи, до моря, та, і зараз має бути море краєвид. А я пішла в глухий ліс, я теж вийшла там на галявинку красиву, будиночок, бла-бла-бла, але я взагалі маю йти до моря. <laughs> І тому точка А і точка Б. А це подвох. Що з цим всім робити? Я буду дуже рада, якщо ви дасте свій зворотній зв'язок. Як у вас, по-перше, як у вас виходить, якщо ви навіть проаналізуєте, ви ставите точку А і ставите точку Б на якомусь курсі, та? Або собі ставите. Ви валите до неї, чи ви вже попустилися і ви в довірі йдете. Якщо план не збувається, ну то значить план не збувається. Бо це от притягнути за вуха. Я знаю, ну, тобто по моїй природі я беру це, і я можу силою притягнути, та? Ну, ще раз кажу, ціна питання потім за дуже висока, бо треба виходити. І теж точка Б, вертаємося до нейрографіки. До речі, я однозначно відновлюю, що 2 тижні буде нейрографіка на якусь тему. Якщо вас там щось горить або вам дуже треба, то пишіть вже мені свою тему, і на ту тему я зроблю її першу в такому груповому онлайновому форматі. От як я сміялася, теж гроші найлегша тема в нейрографіці. Ну просто найлегша, тому що ми її малюємо, ну, хто приходить, так? І дівчатам там піка-пік, пік-пік, пік-пік, пік. До дівчат приходять гроші на карточки, там до мене ломляться, стукаються в пізні години клієнти. Тобто це відбувається моментально. Але теж ціна питання. Якщо чому я зараз у всіх роботах нейрографічних, хто малює зі мною, ви знаєте, в мене там є таке коло, називається невідоме. Це те невідоме, що наш мозок не врахував. Це те невідоме, яке має розкритися, перш ніж ми <laughs> дійдемо до тої точки Б. Бо останній такий невеселий приклад, але я його озвучувала, коли дівчина В неї прихід грошей був 2000 гривень, і вона зі мною малювала там розширення потоку, чи що ми там малювали. І вона каже, я думаю, ну а що, мріяти, то мріяти. Зараз в груповому форматі ставлю 20 тисяч. Ну, ви розумієте, це в 10 разів, це в 10 разів. Сама сума 20 тисяч ніби невелика, але це прыжок Х10. І я тепер теж можу писати результати клієнтів Х10. Але яка ціна? Бо чоловіка забрали в ЗСУ, і він почав їй перераховувати 20 тисяч гривень. Чи таку ціну вона була готова платити? Зараз вона каже ні. І ми з нею інше пропрацьовували, інше. Тобто кожна з нас має цей досвід, коли Х10, Х3 або ціль, яку ми поставили, ми могли бахнути на неї весь наш ресурс, доповзти туди і зрозуміти, Боже, а на що воно мені треба було? Oh my God! І тому перше, що ви маєте зробити, перш ніж кудись всовувати свою розумну голівоньку. А що на сьогодні я маю? А за рахунок чого я маю вивільнити ресурс, ще раз кажу, фізичний, по часу, по грошах, людський, можливо, який я можу задіяти ресурс. Що я маю, де мені треба це вивільнити, зробити, чи я взагалі готова, тому що всі навчання, всі курси, це ніколи не останній раз. І ви завжди встигнете піти туди, тоді, коли ви максимально будете готова. Це рішення в спокої, я дуже люблю писати привітання, якщо вітаю людей. Серце має бути наше гаряче, а розум такий має бути холодний. І рішення або таке фінансове, та, не вліпати в людину, яка вам це обіцяє. Тобто дайте собі день-два подумати, оцініть. Якщо ви бачите, що у вас немає ресурсу і вам його треба піднабирати, ви дивитеся, чи це реально. І я кажу, я, наприклад, це зрозуміла. Навіть якщо до мене прийдуть всі, кого я знаю, бо я, ну, тобто, дуже Так як місце щасливих людей було, то ми по матриці дуже багатьох рахували і так далі. Але перше, що я буду робити, це буде блок, а що ви ще про себе не знали, і де є ваш ресурс. І так, мені матриця – це саме моє любиме, саме мій простий, якби саме для мене зрозумілий інструмент, і він зрозуміло пояснює людям, тобто вам, тим, хто зі мною взаємодіє, а що я можу зробити вже, щоб свій ресурс відновити. Не в загальному, там, ну, бо ж ясно, що я ділюся тим, що мене підтягує, та? Але в кожної у вас є однозначно свої методи цього підтягування ресурсу. Якщо комусь треба баксики порахувати, комусь треба повзаємодіяти з камінням, наприклад, комусь в баню сходити, а комусь потрандіти, книжечку почитати. Всі дуже різні, тому пізнавайте себе, бережіть всі свої ресурси, тому що для досягнення великої, красивої цілі ми маємо з чим стартанути. Ми маємо з чим туди йти. І хто ще не підписаний, підписуйтесь на Інстаграм. Я тепер зробила, бачите, перестановку, знайшла місце в хаті інше, не в майстерні, де нормальне світло і не рожеві <laughs> стіни. Тому я думаю, що я буду робити таку другу каву, прям, ну, така буде рубрика «Друга кава», частіше. І пишіть, що вам відгукнулося і чи ви теж попадалися, так як і я, на ці ловушки. Гарного вам дня, а завтра наш ефір з Катєю. Запрошую, ввечері буде. Всім па-па!